Війна стає більш технологічною, і безпілотні системи відіграють одну із ключових ролей. В нашій бригаді створено батальйон безпілотних літальних комплексів. І наразі у всіх бажаючих є можливість долучитися до лав Збройних сил України і допомогти цим нищити ворога.
68% техніки, втраченої ворогом за січень, було знищено за допомогою FPV-дронів.
Розвідка, збір даних, доставка провізії, прикриття позицій, ударно-бойова функція, коригування артилерії. Для кожного з цих напрямів використовується різний тип дронів, пілотом якого можеш стати саме ти.
Маєш бажання нищити ворога? Долучайся, а всі необхідні навички ми гарантуємо.